Слава Україні! Христос народився, славімо Його! Ще раз вітаю вас з цими прекрасними різдвяними святами і бажаю всім перемоги і всім дожити живими і здоровими до наступного Різдва в вже звільненій повністю від ворога і оновленій Україні. Дай Боже цього. А зараз, як звичайно, переходимо до роботи. Знаєте, я на свята трошечки розклеївся, розлінькувався вчора. Під святу вечерю все, один випуск пропустив. Сьогодні, от буквально зараз перед цим, встиг таки записати випуск тематичний, він пішов першим, не по порядку. Після нього в нас ефір на Анексія.нет з Володимиром Цибульком. І на вечір я все-таки хочу вернутися в нормальний графік, запускаю далі розділ відповіді на ваші запитання. Далі буде все по порядку, як і має бути. В першій половині дня відповіді, тематичний сюжет на вечір. Просто от зараз так трошки перемішалося. Свята вносять свої корективи. Все, переходжу до відповідей відразу. Дякую за вашу працю, пане Тарасе. Як ви вважаєте, що було б з економікою України, як вторгнення в 22-му році не відбулося б? Знаєте, а насправді складне питання. Війна – це страшна руїна, це жахливі речі, це втрата територій, втрата економічного потенціалу, але війна практично в будь-якій країні світу, яка опинялася в подібній ситуації, якщо вона, звичайно, не була окупована повністю чи майже повністю, то війна піднімала потенціал економіки. Завжди так відбувається. Війна розкручує технології, війна розігріває економічні процеси. І навіть страшні втрати, при тому, що Україна дістає все-таки колосальну закордонну допомогу, вони під час війни мали би дати просто вибух економіки, озброєння. В нас є місця, де можна безпечно, попри ракетні атаки, працювати. У нас є досі збережені підземні комплекси з Радянського Союзу, їх треба просто було підготувати до роботи, відновити. Ті ж самі підземні військові заводи, я деякі навіть знаю, про деякі дуже добре знаю, з тих часів, коли ще сам служив в армії, і в госпіталі зі мною лежали люди, які працювали, ну, як солдати, були, обслуговували, охороняли ті самі військові підприємства. В Києві, в інших місцях, звичайно, я не буду говорити тут в ефірі жодної конкретики, відновити це виробництво можна було. Просто декому не потрібна перемога і декому не потрібна розвинута Україна економіка. Дехто прийшов до влади, щоби демонтувати українську державу. І тому з моменту вторгнення в 22-му році насправді економіка в нас просто обвалюється, розвалюється. Зараз пішло трошки маленьке відігрівання на основі приватного бізнесу, але Гетманцев не спить. Я думаю, він зробить все можливе і неможливе для того, щоб нормально економічні процеси в Україні не запрацювали. У нас ситуація складна, а після завершення воєнного стану Може бути ще гірше ускладнення через колосальний відтік робочих рук. Тому що довіри до влади нема, якщо не відбудеться якась кардинальна зміна влади в найближчому часі, то в такому випадку у нас просто ще й не буде кому працювати, плюс виведуть дуже активно основні фонди і все інше, інвестиції. Тому будуть серйозні проблеми. І їх будуть, можливо, латати китайським бізнесом, що, ну, не найкращий, мабуть, варіант на тих умовах, які вони пропонують. Це так, знаєте, за те, що мало би бути і що може бути. А якби не було вторгнення, насправді, руйнівні процеси в економіці вже йшли тоді. Бізнес витискали з країни. Тобто, насправді, ну, слухайте, Гетьманцев – це є соратник, близький соратник Сівковича. Сівкович, ну, після того, як він принаймні опинився вже на Росії, він же точно, і він, і його підлеглі точно не працювали на підтримку, на розвиток України. І тому це був достатньо планомірний процес вимивання коштів, вимивання ресурсів, створення умов, при яких бізнес, ну, незручно працювати в Україні. Я думаю, що без таких різких падінь, як відбулося в нас внаслідок окупації цілих територій, але ішла би стагнація, зниження потенціалу і погіршення бізнес-середовища. Але є нюанс. Справа не тільки в бізнесі. Гетьманцівщина дійсно була спрямована на те, щоб бізнес-середовище в Україні фактично зруйнувати. Але є політичні процеси. Просто пригадуємо, на початку лютого, яка була соціологія, Зеленський обвалився в 3 рази, Порошенко фактично з ним зрівнявся в межах статистичної похибки, слуги падали вже до межі прохідного бар'єру, і вже десь весною Зеленському б нагадали його фразу, що Верховну Раду, а там в даному випадку, можливо, і президента, треба відправляти відставку через втрату довіри. І цей процес міг бути таким стрімким, що в нас до осені 22-го року могло бути перезавантаження влади, повне перезавантаження, можливо, якийсь майдан, цілком можливо, і дочасні вибори і Верховної Ради, і президента. І я думаю, саме в тій ситуації ми би дістали можливість нового старту на зразок 2014 року. Ще раз нагадаю, єдиний, хто на той момент ішов круто вгору в рейтингах, це був Петро Порошенко. Ну, як, він йшов не круто в рейтингах, він зберігав, Зеленський падав, але Порошенко виходив поступово на перше місце. Європейська солідарність була на першому місці. Тому імовірність того, що вони би серйозно перемогли на виборах, можливо, з якимись додатковими ще партнерами по політичній кампанії, і далі ми могли би робити моделювання десь не з 2014 року, тому що з 14-го насправді у нас були ще певні деструктивні процеси, а в даному випадку їх би не було.
Тоді ж війна накладалася, а ми ж говоримо, Україна ж вже була адаптована ніби до військового такого загального протистояння ще при Порошенкові. І тому я думаю, що можна десь рахувати так з року 16-го, 17-го. Я тут маю на увазі не те, що відійшов Яценюк, прийшов Гройсман. Я до Яценюка як прем'єра ставлюся в основному достатньо з повагою. Принаймні реформаторські зусилля в нього виходили добрі. Мова йде про те, що це могла б бути якась спільна команда, яка б об'єднувала там людей Порошенка, Яценюка, Гройсмана, інші урядові команди різних міністрів, допомога західна, в тому числі саме по напрямках роботи, по пропозиціях, по консультаціях. І ми могли зробити дуже сильний ривок. Тим більше у нас був би в такому випадку шанс після перезавантаження влади на досить швидкий процес реального вступу до ЄС, а не отакого буксування, як зараз. Крок вперед, два кроки назад. Я думаю, що ми пройшли в 22-й рік, якби не було вторгнення, отак, ішов би спад, спад, спад десь до осені, восени серйозне збурення, воно не дуже добре на економіку діє, певний економічний додатковий спад, і після того перезавантаження і дуже серйозний хороший ривок вгору. Тому що економіка дуже сильно залежить від політики. От десь так трошки ширше відповів навіть, ніж ви питалися. Ідемо далі. Наступне питання. Добрий день. Дякую, пане Тарасе, за вашу таку необхідну працю. Це я вам дякую за ваші перегляди. Це мене тільки єдине мотивує. Ой, за вашу сміливість і чесність перед людьми і перед собою. <laughs> Дякую вам, трохи забагато компліментів. Під час виступів Зеленського мене постійно обурює його зневага до людей. Чи знайдеться хтось здатний поставити його на місце? Чому українці толерують таке ставлення до себе? Здатних стає все менше. Ну, от я десь колись, пригадуєте, позитивно десь висловився про Корчинського, а мені вже пишуть, та Корчинський вже повністю ліг під владу. Подивився, так, вже нема Корчинського. Портников був потужно, дуже потужний, він дуже сильний журналіст-аналітик. Лупив владу, як має бути. Зараз акуратненько, так, щоб не замазатися, але відпрацьовує владні меседжі. Ну, було багато тих, які давали ляпас у відповідь, нехай не напряму. Ми пригадуємо прес-конференції ті попередні. Ми пригадуєте Ткача? Як Ткач лупив Зеленського? Як це було йому боляче? Як йому демонстрував? І що тепер Ткач? Володимир Олександрович, ті-ті-ті-ті. Слухайте, баришня лягли і просять. Оце нова прес-конференція. Тих, хто будуть давати жорсткі питання. Ну, наприклад, Бутусов, наприклад, Прямий канал не допускає до прямого спілкування. Вони час від часу роблять публічні заяви, але кількість тих, хто дивиться позитивненьких блогерів, ну, телемарафон вже не дуже дивляться, але десь там кажуть, ну, дайте йому ще 100 днів, дайте йому ще один термін, він виправиться, він помудрішає, їх більше.
На превеликий жаль. Тому, я так розумію, населення України задоволено з тим. Ну от позитивненькі, подивіться, там мільйонні перегляди, гляньте в мене, ну в мене кільканадцять тисяч. Ну, я задоволений цим, я дуже вдячний кожному глядачу. Але співвідношення, ви розумієте, це десь є колективний наш портрет. Тому що YouTube дає, він вже ж мені дає статистику. Він дає мільйони пропозицій, ну, переглядається мільйони разів, не самі мої відео, а пропозиції щодо їх, ну, ніби їх анонси. Ну, народ же ж вибирає позитивненьких, значить, задовільняє хамство. Значить, задоволені, значить, вони дивляться тих, хто говорить, все хорошо, все в порядку. Ну, Вова нахамил, но он не вам ведь лично нахамил. Він не вам. Він ж тим якимось там нехорошим людям. Все в порядку. Ну, якщо народу це подобається, значить, народ може і далі йти. Можна Лукашенка нам привезти, може нам Путіна привезти. А чому ні? Ми з таким сприйняттям зайдемо дуже далеко. Путін починав з хамства. Саме з хамських заяв, хамських виступів. Оце починаючи мочить сортири і все інше, це теж неповага до глядачів. Ти говориш нехай про інших, але ти говориш мовою бандюка і босоти. От Зеленський поводиться так. І поки що це сприймається. От цьому вся біда. Якщо люди готові, щоб їм хамили, є, ще раз кажу, тих, хто може йому публічно в його присутності прямо відмашку дати протилежну, ну от їх просто не допускають. Інших тупо купили. Це ті, хто безпосередньо з ним, журналісти, там якісь експерти, які спілкуються на верхах. Ну, народ, ну, подивимося. Поки що війна згладжує деякі речі. Закінчиться війна, глянемо. Глянемо на рейтинги, глянемо на майдани, якщо вони будуть, на інші речі. Ну, якщо не буде, значить народу це підходить. Значить, народ хоче жити в Лукашенківській Білорусі чи в Путінській Росії. Тільки за що стільки крові пролито, за що стільки людей загинуло, оце боляче. Так, пане Тарасе, що, на вашу думку, має зробити звичайний громадянин України для того, щоб був утворений уряд національної єдності? Знаєте, вже не раз були питання про уряд національної єдності і як його досягнути. Я просто ще раз поставив це питання, тому що я мушу просто сказати одну річ. Ми не можемо виправити деякі речі, які закладені з моменту виборів. Якби зараз не війна, я думаю, ряд би політиків великих, значних, виступили б, зробили би заклик до серйозних масових акцій. Але ці люди не зроблять цього заклику, доки є війна. Ми можемо сперечатися. От в минулих випусках була не одна суперечка, де я свої теж казав думки, що ну насправді навряд чи це би зашкодило обороноздатності України, все. Але я говорю зараз про фактаж. Я не говорю про свою позицію. Я кажу, основні потужні лідери не зроблять зараз заклику до якихось виступів, чогось іншого.
Зате вилазить велетенська купа всіх, на всіх телеканалах, скрізь, ну, крім, може, там прямого ще, і дискредитують ідею уряду національної єдності. Він нікому не потрібний, воно не потрібно. Слухайте, ну навіть те ж саме соціологія показує, що більша половина українців, там дається до 3/4, господи, ті 3/4 нас будуть переслідувати, а вони не знають, що це таке, їм це не цікаво, їм байдуже, або вони не хочуть цього. Значить, мабуть, не дозріло суспільство до того, щоб вижити. Значить, має не вижити. Значить, має бути дуже погано. Без уряду національної єдності нам викарабкатися можна тільки одним шляхом. Все вже перемоги при цій владі, в цьому форматі, яка зараз є, бути не може за означенням. Просто її не буде. Ні повернення до 91-го року, ні повернення півдня, ні повернення навіть отих кусочків Харківської області, вже не кажучи про Донбас і Крим. Про них взагалі не йдеться. Це повернення може бути тільки в варіанті уряду національної єдності, коли об'єднуються всі зусилля разом і всіми силами, без якихось задніх дій, без єрмаків їх там домовленості десь по Росіях, інших там зрад, без всього іншого, без розкрадання. Можна тоді кидати всі сили, всі ресурси, всі зусилля і заклики до загальної суспільної мобілізації, до мобілізації бізнесу, всього. І тоді можна перемагати. Уряд національної єдності дає шанс на перемогу. Відсутність уряду національної єдності дає два варіанти. Або капітуляція умовна, Путін вже не візьме всю Україну, і тому багато людей тихенько кажуть, ой, хоч би це було, ну заберуть там якісь там, будуть якісь проблеми там в якихось територіях, от ті, хто окуповані, лишаться окуповані, а до нас же ж там, до Вінниці, до Хмельницька, до Житомира точно ж не дійдуть. Ну, хто його знає, зараз не дійдуть, через рік дійдуть. Не забувайте, перемир'я буде коротким, воно не буде надовго. При цій владі, ще раз кажу, не при уряді національної єдності. Тому це або часткова капітуляція, або перемир'я на абсолютно невигідних умовах. Та, по суті, це одне й те саме, різниці особливої нема. Програшу повного в війні вже не буде, але й перемоги не буде. От в цій ситуації, ну, мені здається, що якщо населення не хоче перемоги в основній своїй масі, дурне, що вони говорять соціологам, плювати я на це хотів, насправді в думках велетенської маси людей зовсім інше, то в такому випадку їм і не потрібний уряд національної єдності. Чому вони на це дивляться так байдуже? Це ж порятунок. Ми ж бачимо всі новини з Ізраїлю. Всі ж їх дивляться, більше навіть, ніж про нашу війну. Про нашу війну нам розказують менше, ніж про Ізраїль.
Ми бачимо, що там цей уряд вирулює, і він не дає можливості Нетаньяху, в якого щось там нечисто було, використовувати це нечисто. От для нас, ну але ця влада на нього не піде. А простий громадянин, чому я зробив трошки не на ваше питання відповідь, а трошки ширше. А простий громадянин на сьогоднішній день, і всі ми разом, ну, в нас нема варіанту. От я не бачу варіанту. Ну от відбудеться зараз якась там напівкапітуляція, на якесь перемир'я, ще покладуть сотню тисяч українців, і після того от буде без перемоги, мир без перемоги. От після того щось там зупиниться, і от тоді треба думати про дві речі. Що робити з цією владою в цій країні? Ще раз кажу, на той момент не буде воєнного стану, і робити щось буде можна. І ніхто не скаже, ой, ні, не на часі. От, ну, мабуть, тільки тоді. Ну, зараз те, що ми маємо зараз, це запрограмовано стопроцентно в 19-му році. Все, в тому числі те, що ніякого уряду національної єдності ця влада не допустить. Тобто ми можемо робити багато що кожен з нас, але результату не буде. Ця влада цього не зробить ніколи. Тільки після того, як цієї влади не буде, можна буде створювати уряд національної єдності для відвоювання зданих цією владою територій. Ну, скажімо так. От сумна відповідь, але я не маю для вас хорошої позитивної відповіді. Ну, що зробиш? Так буває. Наступне питання. Доброго дня зі Щецина. Вітаю, Польщі. Дякую за щоденну працю. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чому опозиційні політики не пояснюють народові сутність політичних подій на зрозумілій мудрому українському наріду мові? Наприклад, просте пояснення. От зараз гарна цитата, вона мені дуже сподобалася. Ну, гарне пояснення, воно мені дуже сподобалося від моїх глядачів. Значить, до вас вдерся сусід по городу, забрав з 10 соток 2 сотки землі. Ваші інші сусіди вирішили допомогти, дали картопля, сала, обігріли родичів. І так півтора року. Але горе газда та його старші сини за цей час помаленьку пропивають усе в шинку. Риторичне запитання, скільки такому газді будуть допомагати? Знаєте, це я можу повторити за вами. Я зараз це зачитав дуже великим задоволенням. Мені подобаються такі аналогії. Їх можна доповнювати дуже багатьма деталями. Є два нюанси щодо лідерів, які би мали давати якісь такі прості пояснення. Не будуть. Основна причина, головна причина, це те, що вони дуже серйозно дивляться на тих сусідів. На тих сусідів, які оцьому газді дають все те, що потрібно для того, щоби, ну, відвоювати свою землю в сусіда, який в тебе забрав, ті добрі сусіди, які дають. І от наші нормальні політики, вони дуже бояться, що в той момент, коли вони вийдуть з системи ну, певного мовчання, політичної мовчанки, коли вони зроблять якісь публічні заяви, от такі заяви, вони дійсно дохідливі, і якщо вони щось подібне почнуть говорити з прямими звинуваченнями Зеленського в прямих діях проти України, Що цього буде достатньо для того, щоб це було використано моментально як головний аргумент тими, хто скептично настроєні щодо допомоги Україні. А це, повірте, далеко вже не Орбан і Фіцо. Це вже дуже багато досить серйозних лідерів і часто керівників країн і в Європейському Союзі, і в НАТО, які вже б хотіли перестати допомагати тій владі, тому що вони теж не вірять в її перемогу, тому що вони сприймають Україну сьогодні як Афганістан, допомагали як могли проти страшного ворога. Але якщо народ обирає корумповану владу і терпить, а корумпована влада от робить те ж саме, що Зеленський в Афганістані робив Карзай, ну то якого біса далі продовжувати? І от зараз що робить, скажімо, Порошенко? Він без перерви пояснює Заходу, нас спільна позиція, я підтримую дії влади, все. І от коли він говорить західним послам чи західним лідерам, я підтримую Зеленського, дайте йому зброї, дайте йому грошей, підтримайте його дипломатично, добавте санкції. Сам Зеленський того не хоче, він заважає це робити. Він ставить палиці в колеса, тому що йому треба програти війну, йому перемога не потрібна. Але уявіть собі Порошенка, який це все сказавши назовні, після того виходить на прямий, умовно кажучи, чи десь, і робить заяву от щось те, що ви сказали. Чи простою мовою, чи складнішою мовою. Ну, уявити важко, тому що, перше, ті ж самі посли відразу напишуть депеші, що Порошенко нам розказував, як він тут підтримує цю владу і просить їй допомогти не здати Україну, хоча ця влада хоче здати Україну. А в той же ж самий час діаметрально говорить протилежне на телеканалах. Знаєте, Юля вже в цьому опеклася колись Тимошенко. Вона, коли сиділа, передавала всередині в Україні заяви, як вона просить весь світ, весь Захід дати нам ту угоду про асоціацію, це при Януковичі було, а передавала через своїх довірених людей на Захід, що вона просить заморозити угоду про асоціацію і не підписувати її з Україною, доки її не випустять з тюрми. Дуже швидко ці дві речі зійшлися, і про них дуже чітко сказали західні лідери. Слухайте, у вас там щось в опозиції нехорошо. Тому насправді от така проблема, вона перша і основна. Чи потрібно говорити такою простою мовою до людей? Ну, знаєте, різні політики говорять по-різному. Основні лідери, напевно, такою мовою говорити не будуть. Будуть говорити все-таки трошки і вищими матеріями, але мені здається, що треба використовувати такі аналогії. Мені подобаються. Ну, я часом так стараюся говорити, ну, але я не лідер. Що зробиш? Ідемо далі. Коротесеньке питання. У Зеленського зіниці дуже розширені. Це наркотики? Давайте так, ділимо на два. Чи це наркотики? Так, це наркотики. Так, це не є російське ІПСО, це вам скаже будь-який нарколог, глянувши на його поведінку. Тому в Україні таке колосальне погане реноме, тому що він так поводиться на Заході. Ви бачили його брифінг в Аргентині, ви бачили, що він там, як він себе поводив. От Ми відволікаємося на слова, ми відволікаємося на зміст. Причому ми якось згладжуємо ці розірвані фрази, все інше, ми виловлюємо якусь тему, ми обурюємося на тему, що він не то щось каже, що треба, що він дурість говорить, але ми відволікаємося. А тепер спробуйте подивитися на його поведінку, виключивши звук. А уявіть собі, що вони слухають його, ну, в перекладі, але ж вони бачать то його переклад, потім їм зафіксується. Вони бачать його, він говорить незрозумілою мовою, і вони чують ці тональності, оце все, що як він себе поводить. Ну, це жах, це просто абсолютний жах, це катастрофа для країни. Тому я в цьому переконаний, в мене нема сумнівів. І заявляти про це я не збираюся десь публічно дуже, але ви задали питання, я відповідаю. Тільки єдине, що самі зіниці не є основною ознакою. Для телеведучих колись була історія, потім, здається, від неї відмовилися, для того, щоб викликало, знаєте, це дуже сміятися буде, для того, щоб викликало довіру глядача більшу, закапували очі, які приводили до розширення зіниць. Коли зіниці розширені, от виявляється, є така технологія медійна, то більша довіра до ведучих. От я колись мав вести якусь там програму десь там, ну таке було, використовував, депутат веде програму. От я прийшов і мені лізуть капати в очі. Ну я прогнав, звичайно. А потім я сказав, ні, так не можна, у нас по формату, у нас інакше довіри не буде в глядача, якщо зіниці не розширені. Ну якщо у нас довіра до тих, в кого розширені зіниці, хто бреше, хамить, але розширені зіниці, ну це біда. Насправді проблема не в розширених зіницях. Виблікуваті очі, міміка, жести, нескоординовані рухи, неадекватна поведінка, несформульовані фрази – це є ознака. І знову поведінка, і знову я не ставлю діагнози на відстані, я просто, ну, оцінюю, ну, є, про це писали багато спеціалістів, саме про Зеленського, ну, що є ті, хто сидять на опіумі, на опіатах, вони, знаєте, це такі, як хіппі колись були, всі хороші, світ навколо прекрасний, я в цьому світі сам прекрасний. А кокаїнові, вони страшно озлоблені, вони люті, вони злі, вони ненавидять всіх, вони агресивні, головне – це агресія. Ну, це дуже схоже на то. Ще раз кажу, я вживаю слово, це моє оціночне судження, і це дуже схоже на це. От таким чином я завершую питання, щоб мені тут не лізли з якимись там позовами, хоча не думаю, що Зеленському корисно буде лізти другий раз. А, до речі, ну і основне, пригадуєте здання аналізів. Порошенко здав, тоді Зеленський вже запропонував, Порошенко здав єдиній сертифікованій в Україні міжнародно визнаній лабораторії, яка визнана всім світом, олімпійська. А Зеленський в свого дружка. Ну, все. Звичайно, що це був прямий, стопроцентний доказ. Про що ще можна говорити?
Наступне питання знову зв'язане з прес-конференцією. Пане Тарасе, якось ви зазначали, що про постійне користування Зеленського суфлером. Що було на тій прес-конференції? Поломка суфлера чи поломка президента? Друге. Насправді, мені здається, він дуже зазнався. Він вирішив, що він мега геніальний, що він може сам, що говорити, хоче вести. І він вірить в те, що він говорить геніальні речі. Він реально в це вірить. Слухайте, я чув вже описи, розповіді декого з його оточення, що він не сумнівається в своїй геніальності кожної своєї фрази. Мені здається, саме й тому, можливо, Єрмак, який теж, звичайно, не інтелектуал, але принаймні мудріший за Зеленського, хотів його позбутися і витягнути на його місце якогось Притулу, який хоча б зв'язно говорити вміє красиво і подобатися людям. Хоча що блазень, що варіат, різниця невелика. От всі вже бачать, що ця неадекватність починає зашкалювати, але він в це вірить. Це навіть Саймон Шустер віддеркав, що з ним неможливо сперечатися. Ну, можна хіба, як цей Єрмак іноді робить, можна його злякати. Дуже сильно злякати, тоді він впадає в паніку, і тоді з нього можна робити все. Ну, от так, тому насправді проблема з тим, що він дійсно не хоче вже, як було ще 2 роки тому, мати у вусі сигнал, за яким йому розказували, що він має говорити. Вухо в нього було. Ну, вухо – це оцей вставний датчик, яким передають сигнал. Вони зараз дуже маленькі, але це акторське видання, вигадка. Насправді цим політики не користуються. Цим користуються охоронні структури і актори з 80-х років минулого століття. Отже, вухо в нього було, і пару разів сигнал йому подавав. Наприклад, тоді, коли він відповідав представнику Еспресо і довго і нудно почав щось розказувати про ППО, ну, це щодо цих біженців українських, як вони мають вернутися, про ППО щось розказував, про якусь іншу ахінею, і йому просто в вухо крикнули цей множинне громадянство твою ля-ля-ля. І він злякався, він шарпнувся, вхопив листок, подивився, а там було написано, що буде питання від Еспресо, де будуть сказані такі-то речі, і ти маєш на ньому перейти на множинне громадянство. Отака штука там лежала на столі, напевне. І він після того почав про це говорити. Тобто йому, очевидно, сигнали передавали, але реагування на них було вже не постійне, і він вже не користувався цим вухом як постійним суфлером. Ну, від того маємо відповідний результат. Результат, ну, відверто кажучи, дуже-дуже сумний. Тобто суфлер в порядку, я думаю, поламався президент. Ідемо далі. Добрий день, пане Тарасе. Я зараз хочу погратися в конспірологію. Запитання. <clears throat> А чи не навмисне зараз розкручую скандал із підслушкою в кабінеті Валерія Залужного? Ну, питання було кілька днів тому. Щоби потім сказати, що це не ми зливали інформацію про зіставки Верховного Головнокомандувача, а це робила Рашисти. От і підсушку їхню ми знайшли, бо нарід зараз дуже обурений втручанням Зе і його прихвостнів у справи військових. І друге відразу питання, давайте їх об'єднаю. Там дякую за вашу працю, то що, надіюся, що не даремну. <coughs> З приводу прослушки Залужного, як варіант, мікрофон, можливо, і не робочий, але поставлений для того, щоб легалізувати якісь записи, які спливуть пізніше з метою дискредитації Залужного. Дякую, здоров'я вам. Обидва варіанти реальні і можливі. Обидва ці варіанти я виніс в закінченні, ну, власне, другий варіант точно, в окремому своєму записі, який був присвячений саме конкретно тій підсушці у Залужного. Другий дуже реалістичний, щоб потім можна було завивати якісь речі. Перший, ну, він може бути використаний потім як аргументація, коли народ почне ставити достатньо жорсткі питання. Поки що ці питання Зеленському, ну от я весь час повторюю, що в нас почалися катастрофи в війні, і в нас припинилися всі наші перемоги в кінці осені минулого року, після Херсона. Після того, коли Зеленський, ну, русські товариші обиделись після Харкова ще, і Зеленський почав притискати і нарешті дотиснув на кінець осені, що і Залужний, командувачі про все в найменших деталях мають звітувати на ставці Верховного. Ну от я про це говорю регулярно. Хтось ще говорить, ну, може, одна-дві людини. Навіть Бутусов таких речей уникає. Ну, от коли почнуть про це говорити, такий варіант, як ви кажете, цілком можливий. У мене є інші припущення. Я все-таки там давав припущення, що, можливо, це не зовсім була реально просушка, і не обов'язково це було з ОП зеленої поставлено. Те, що її можуть використати для обох цих випадків, це так. Але, на мій погляд, там могли бути інші, чисто технічні чи агентурні варіанти. І зовсім не обов'язково там реально слухали. Це може бути і застаріла просушка, це може бути і в плані контррозвідувальних заходів, щоб подивитися на реакцію ворога, який точно щось десь там ставить, і попробувати спіймати на гарячому когось з тих, кого вже підозрюють. Моя версія там була якраз не дуже конспірологічна, а більш заспокійлива. Ну, скажімо так, не противладна. Але ті два варіанти, про які пишуть обоє глядачів, я їх вважаю реалістичними, просто їх можуть використати постфактум. Все, на цьому завершуємо цей випуск. Ще раз вітаю зі святами, слава Україні!